На офіційному сайті Ліги радіоаматорів України, що ти,
Я не є голова. Давай сюди. Є член, але не голова.
ну, ти один там був, ревізій, голова ревізійної комісії.
Ні.
То третє питання, то ваше право. То ваше право. Але наше право почути, куди ділися гроші за дві тисячі дванадцятий, коли ти виступав як голова ревізійної комісії.
Ну.
І я тебе підтримав і сказав, беремо цю довідку, яку зачитав Мирослав, бо іншої нема, комісії не було.
Правильно.
Беремо її до уваги. А наступна ревізійна комісія повинна перевірити те, що ти напрацював.
Так що не перевірила?
А ви їх не допустили до перевірки.
Хто їх не А вони зі мною хоч говорили, я б дав їм всі матеріали.
Та, чекай, давай не пер-, ми, ми не дискутуємо. Значить, ревізійна комісія робить офіційну заяву на офіційному сайті ел ер у і каже, нас не допускають до перевірки коштів. Як ми повинні відреагувати? Якби я сьогодні сказав Сергію, слухай, давай не розказуй, бо будеш перевіряти мені.
Блін.
Тут все правильно. Як би сьогодні громада як би на мене подивилася і зреагувала. Значить, виникає питання, чого людина не хоче, щоб перевірили. Значить, там щось не так. Це тобі на те, що по ревізійній комісії питання було. Тепер щодо статуту. Той статут, який ви двадцять років тому написали, честь вам і хвала. Ну, Мирославе, то було двадцять років тому.
Він продовжений Міністерством юстиції в одинадцятому році.
Сьогодні,
Чи в дванадцятому.
сьогодні вступив в силу закон про громадські об'єднання. Сьогодні, по великому рахунку, якщо розібратися, ми є самостійна юридична особа. Я їм казав там.
W tym roku
Ми можемо жити без них. У нас є ще польські клуби, у нас є інші клуби юридичні, з якими ми можемо працювати. Ми нормально?
Ти про Л К К?
А?
Ти про Л К К самостійно?
Про ел ка ка кажу, що ми самостійно можемо жити.
Ну.
У нас єдина проблема, яка може виникнути, це обмін кю ес ель бюро. Все. Тому що все інше ми вирішуємо на рівні своєму. Обласні змагання ми проводимо з спорткомітетами. У нас є товариство сприяння оборони, в статуті якого написано підготовка кадрів, є елементна база для підготовки спортсменів. Я ж не сьогодні не кажу, що ми будемо спортивною організацією, бо ми ніколи спортивною не будемо. Я от Жорік втік, де він пішов, я йому показав, що в законі написано стаття двадцята і стаття дев'ятнадцята. дев'ятнадцята відноситься до нас, до громадських організацій, і стаття двадцята до Федерації радіоспорту. Вони можуть проводити змагання ЦОВу, вони можуть готувати кадри, вони мають базу. А ми можемо лише сприяти і допомагати.
To jak było osiemdziesiąt pięć, to byście bo nie wziąłem, było
Щоб ви собі знали, то так, ремарка до закону, який хтось читає, а хтось не читає.
Не ображайся, почекай.
osiemdziesiąt pięć, byłem tylko rocznik, a osiemdziesiąt piąte nie, nie obchodziliśmy.
Згадай, що ніколи ДОСААФ змагання не проводив.
На жаль.
Ні, ні, ти ж юрист. От тепер
На жаль.
Як ти думаєш?
профіксуй базар. А при...
Ти їздив на
Не успокойся, ти згадай,
Вийшов отзыв.
Все добре.
ти згадай, що ми обирали федерацію, яка була виборним органом, не була структурою ДОСААФа, а ми, як спортсмени, входили в спортивно-технічний радіоклуб.
Так.
Так от, Т С О не може проводити змагання.
Правильно. Т С О пішло швидше за нас. Т С О сьогодні спортивна організація і внесена в Мін'юст.
То інша справа. Правильно, нас обігнали, але...
Бо там ніхто не свариться і гроші не беруть. Там генерал сказав, так буде. Ну, вертаємося Так, за, значить, закон ми не будемо порушувати, Мирослав, при всій повазі.
Так, генерал вкрав, вже нема що красти. Ну, правильно. А закон ще не діє для нас, ми маємо п'ять років.
Ви маєте п'ять років.
Ми, організація, а що там переходить, а?
Я не хочу пере, перепинатися через те, що е,
Що не хочеш? Почитай, як написано.
перехідний період є. Ми все одно, ми на, добре, ми наш статут Львівського клубу короткохвильовиків все одно будемо приводити до вимог чинного законодавства.
Ну і все, то ми в законі. Ми в законі. Так, але треба подумати помаленьку, спокійно і поміняти.
Значить, тепер ще то, що Володя питав, хто придумав. Я був в цій затоці. І я не голосував за те, що ти тут на мене дурниці розказуєш.
Ну, я бачив в протоколі.
В протоколі писав Губенко брехливі протоколи.
А сьогодні Роман Брехливий пише, і яка...
Понаписував, що хоче.
А сам ти брехливий.
Ну, і яка...
Сам ти брехливий.
Я...
Вони той протокол набрехали, я цей протокол, що вони виклали.
І тут брешуть сьогодні.
Да, і, і в тому числі і Мирон.
Добре, я не хочу.
Ну, а що?
Значить, я ставлю питання на голосування. Ви підтримуєте то звернення Ради чи ні? Хто за? Прошу голосувати. Конференцію проводимо. Дякую. Хто проти? Один.
Два.
Утримався. Два.
Два.
Я утримався. Я утримався.
Утрималося два. Значить, питання в тому, що ми свою конференцію проведемо відповідно до того дату, яке ми сьогодні. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте.
Якщо відповідно дати.
дев'ятнадцятого ми проведемо наступну конференцію. І дев'ятнадцятого ми проведемо звітно вибори. Через два роки. Хіба би щось сталося, ну, форс-мажорні обставини, і нам треба було би вивести. Прошу, Сергій.
Но если мы через два года опять собираемся, то мы опять пролетаем на следующий раз э, с Киевом.
Та вони там вже зараз буде, ми все одно буде конференція. Вони прекрасно розуміють, що буде конференція зібрана так, як вона була. Тому що
Тогда лучше всего сделать тогда своих делегатов уже заранее иметь, чтобы они уже были.
ми зараз оберемо делегатів. Ми зараз оберемо.
Чтобы, если что, сразу раз их отправить, чтобы они были уже, как говорится, тогда на подъеме.
Так.
А то получится опять пролет и опять, опять вся эта колесо.
Ні, ні, ну ми зараз оберемо делегатів на конференцію, яка би не була, чергова, позачергова, сімдесят сьома, яка би вона не була. Значить, відповідно до того, до нашого статуту, голова буде представляти організацію.
В цьому році або в наступному.
Крім того, по діючому статуту від п'ятдесяти одного делегата ми ще маємо право обрати. У нас на сьогоднішній день сталося так, що у нас вже немає сто чотирнадцять, як було, а є вісімдесят шість чи вісімдесят дев'ять. Якщо нас буде більше, то у нас буде ще квота на двох людей. Но сьогодні нам треба ще когось одного обрати делегатом на чергову конференцію. Яка буде пропозиція? Хто з вас хоче, бажання має поїхати?
Він, він вже є там.
Так зеленой комиссии.
Я пропоную Кіщук. Стан здоров'я йому не дозволяє. А як ви дивитеся, якщо ми пошлемо когось з молодих? В Ф О, наприклад.
Можна.
П С п'ять В Ф О.
А насколько, насколько он, насколько он э, плавает в этом всем?
Самодостатній.
Зі свою А так я можу їхати.
Все.
Або Мирослав. Давайте, кого ви? Я пропоную або Мирослава, от перша кандидатура В Ф О.
А він бухати може?
А?
Я можу. Ми його не знаємо.
Пропонуйте, кого знаєте.
У мене є пропозиція Григорія, він активний член клубу. Я сумніваюся, що буде обраний склад ради і хай вчиться.
Вже обраний, раз не було, ми вже обрали раду.
Іван, головне, він не п'є.
Не п'є? О, як не п'є, то я говорю.
Так трезвый пьяного не поймет.
Нет, напоить, он дальше
Ти хочеш боротися за Л Р У?
Я?
Да. Чи за свою помилкову думку разом з Філіповим?
Це твоя думка. І моя думка, моя думка і Філіпова розходяться.
Я питаю тебе. Я питаю тебе, ти за перетворення в Л Р У?
Я за Л Р У.
Чи за дурость дітей?
Ні, я за Л Р У.
Особисті ви потім вияснити. Ти захищаєш наші інтереси.
Я за
Якщо він за Л Р У, то я не заперечую з ним їхати в Київ, і ми разом там будемо довбати. А якщо він скритий агент Філіпова, то даремна трата. Ну, Іван говорить відверто. Хочеш?
За такої логіки Янукович президент.
Підтримай мене.
Предлагаю полиграф включить.
Так. Є дві кандидатури. Я пропоную. Хтось за
Ні, треба, треба, щоб хлопці побачили. Я за, я за Мирослава. Хай Мирослава.
Мирослав вже буде там, він вже в складі є нової, оновленої Л Р У, Бехо Губенківської.
Чому ти думаєш, що я
Вони його там протокол вписали.
Для того,
Що я був дуже здивований. Що шахраї, брехуни і шахраї вписали всі список.
Чому
Не можна записати. Так хто кандидат?
Давайте.
Кіщук, Кіщук і Бехо.
Про цього ми говоримо.
Дозвольте, я поміняю свою кандидатуру просто на запитання.
Два Мирослава.
Чому? Тому що от воно в мене є вже десь рік, напевно. Так? Ну, я завчасно скажу, що я, напевно, не готовий бути кандидатом, тому що дуже моментів, так, е, насправді, щоб мені хтось щось не, не я неправильних просто якихось рішень чи думок взагалі не висловлював.
Вчора тільки вступив в клуб, до речі,
Тому тут є більш досвідчені товари, товариші, але я би хотів задати просто запитання і слухаючи зараз тут.
Як воно виглядає, наприклад, для людей, які там не, не є вже по двадцять-двадцять п'ять років, як ви кажете, взагалі в темі, так, як, як, як то модно говорити. І коли вони починають е, цікавитися взагалі там радіоаматорством в Україні і так далі, очевидно, зараз першим джерелом і основним, і скоро буде, напевно, єдиним, е, то є інтернет. І коли людина, скажімо, там, молода людина починає цікавитися радіоаматорством в Україні, на що вона потрапляє? На якісь бурління якихось дуже неприємних субстанцій навколо Ліги радіоаматорів України, що становить десь вісімдесят відсотків інформаційного поля, хто з ким конфронтує і так далі, і, і хто який поганий. І десь там двадцять відсотків розсіяних якихось цікавих чи більш чи менш якихось речей. От. І для мене досі залишається так само неясно, а ну, якщо там так погано йдуть справи, ну то на що вона взагалі потрібна, та ліга? Наприклад, от мене зараз будуть просити там віддати е, свій голос за якесь рішення, а ну, я не розумію, якщо вона не, не потрібна, ну, чим вона мені допомагає, так? Крім, можливо, там кю ес ел обміну, то не в порядку того, що я е, е, хочу там підвести до чогось. Просто невідомо, тому що ну, в цьому всьому інформаційному полі немає ніякого конструктиву, що там ми робимо те, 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 а то, то нам не вдається. А є тільки навколо виборні якісь там е, дебати. От, то може, якщо ну, тому колективу не вдається справлятися з тою роботою, ну то може не треба від нього вимагати, може ту роботу можна зробити з боку, чи альтернативним способом, чи інші люди можуть це зробити. А може можна щось поміняти. Чи можна то просто на пальцях пояснити для всіх?
В двох словах я тобі поясню зараз, і, і народ зрозуміє.
Ну, то запитання, бо стільки...
Коротко сформулюйте, коротко
стільки...
Мирослав, все зрозуміло.
сформулюйте свою платформу і все.
Я зрозумів моє питання.
Не говоріть багато, бо тут вже
Сідай.
Багато говорите, час забирає.
всі слухають.
Значить, пояснюю, в чому ситуація. Ті люди, які сьогодні є при керівництві ел ер у, на мою думку, не здатні ним керувати. Не здатні. Вони не підготовили жодного документа по наших частотах. Вони ні черта не зробили для того, щоб об'єднати радіоаматорів, тільки розгризти все. Виникло питання, вся боротьба йде за гроші. Чесно вам скажу, як я це розумію. За гроші.
Там не такі вже великі гроші.
Стоп, стоп. Ну гроші кю ес ел бюро.
Там грошей нема.
кю ес ел бюро. Гроші, які приходять в кю ес ел бюро. Без кю ес ел бюро, ну багато людей користуються карточками. Ми, і я в тому числі, користуюся тими карточками. І я двадцять років не цікавився тим, як вони там, що вони там роблять. Ну, от був Мирослав, був Жорік. Цих людей я знав, я знав, що вони там все правильно роблять. Ну потім виникає так, що Мирослава вже там нема, Жоріка вже там нема, Жорік сам заявив, що він там більше не хоче бути. Приходять там шахраї, інакше не говорять. Я, будучи на конференції, побачив, воно все п'яне було в п'ятницю.
В суботу прийшло на конференцію, можна собі уявити, як воно було. Те саме було в Затоці. Те саме було, Мирослав, я тобі клянуся.
Так, тільки, тільки казали, що ти разом з ними був.
Пили два дні перед за... Я був зі всіма там, дивився на то все.
П'яний. Ну, то що?
Я п'яний не буваю, єдина проблема, що я не можу пити алкоголь, маю алергію. От і все на тому. І я тому, да, Сергій, Олексійович, два слова зараз ще йому поясню.
У меня есть такое резюме. Вот для молодых говорю так. Первая проблема, если будет с эл эр у проблема, то есть с нашим киевским этим, у тебя будет проблема с карточками. Ты потом будешь злиться, то тебе вернули, то тебе не засчитали, так, это ты почувствуешь это через года два-три. Насчет Мирослава говорю. Мирослав, вот он сейчас, вы его там гнобите, что он в ревизионной комиссии. Лучше иметь хотя бы какую-то информацию, чем не иметь вообще никакой.
Ну так вони не, не дають зараз, вони, вони всіх устранили, вони все самі знають.
А я о чем говорю? Надо иметь хотя бы какого-то человека там, чтобы хотя бы иметь какую-то информацию. Я думаю, что в принципе правильно. Там надо иметь хотя бы кого-то, хотя бы как-то пробовать и знать какую-то информацию, чем вообще никак бездействовать. Значит, в принципе, в принципе, э, начнем с того, что чем больше наших там, тем больше у нас информации. В любом случае. Значит, туда должен ехать только человек, который, мягко говоря, ну, не знаю, либо задолбает, либо возьмет за горло.
Я вам скажу таке, да, я зрозумів тебе. Я вам скажу.
Потому что э, Мирослав в этом подкованный, он давно этим занимается и давно это знает. То есть его так просто-напросто не забьешь.
Діло в тому, що Мирослав відстоює інтереси тих людей, яких сьогодні треба звідти вигнати, к чортовій матері. Бо вони довели до того стану це все.
Да он не будет их эти интересы э, это, отстаивать.
Мені дуже прикро це.
Он берет, как буква закона взял, вот тут написано, так вот оно и все. Все, никаких проблем тут.
Іване, отак.
Наоборот, чем дотошнее человек, тем быстрее можно найти что-нибудь нормальное.
А тепер дивіться, хто мислить з точки зору організації, а хто мислить з точки зору особистого. Іван Шино два рази казав, що керівництво ел ер у нічого не робить, частотами не займається нічим. А давайте згадаємо, хто є керівництвом ел ер у? Рада ел ер у. Членом якого органу є наш Іван? Ради. Не робить виконком, збери раду, застав робити. Зроби сам, винеси питання. От і воно називається. Ось сидить пан, ну, дивиться на виконком, а що ви нічого не робите? А нафіга ми тебе вибирали в раду, щоб ти керував між конференціями? От і дай відповідь на то питання.
Значить, даю відповідь персонально тобі, що Рада скликається раз.
Так. Всім.
І Раду сьогоднішнє керівництво старається не скликати, тому що Раду треба слухати. А Рада є дорадчим органом, в статуті ви написали.
Де там слова нема дорадчий орган?
В статуті написано.
Вона є керівний орган.
А створили ви виконком. Той виконком.
Вона є керівний орган Рада. Між конференціями, а не дорадчий.
Виконком нічого не робив і не робить, і робити не буде в тому складі, який він є.
Влада. І Рада не робить, і Рада не робить.
А Рада раз на рік збирається, що вона може робити?
Сепаратизмом ти займаєшся через день. Так і само з членами Ради працюють через день.
Я не знаю.
Голосуємо, що, що голосуємо?
Так, ми проголосували, у мене Таке, я
І все.
Я не бачу.
ставлю. е,